Файно, файно, так коли на місці всі пацієнти і є кому забезпечити бурхливі аплодисменти. Не чую? Якщо ви не втомилися від буденності немистецької і вам не жаль, що ви не поїхали до театру Заньковецької, дозвольте собі сміливіше відпускати посмішку із своїх лиць, а я вам наговорю трошечки дурниць. Медики сидять частіше по окремих кабінетах, як булочки у формах на хлібокомбінаті. А сьогодні так приємно бачити стількох всіх разом у одній палаті. Так і хочеться вам розказати найгарніші привітання, тільки щоб ви не сприйняли це як сеанс лікування. Певно, мушу попередити, що я не гіпнотизер і не психіатр. І локація у нас мало подібна на серйозний театр. Наміри у мене нібито здорові і, звичайно, я собі не ворог. Але добре, якщо на мій виступ закриє вуха невропатолог. Не дай Бог не зрозуміє мої побажання і після атракціону забере мене на лікування. Щастя вам звичайного, простого, як двері, калорійного сніданку, смачного обіду і дешевої вечері. Снів вам буйно кольорових, як фломастери китайські, щоб хоч в снах вас тішили курорти гавайські. Профілактичної надії, щоб збувались всякі мрії, терапевтичної віри, щоб щастило без міри, і хронічної любові у м'ясі, у кістках і в крові. Святом вас!
Михайло Щербан, ваші аплодисменти! Дякуємо за таку хвилинку настрою.